Друзяки, ми в KFC будемо куштувати українську лінійку, але не всю. Тому що так, подивившись мільком різні огляди, ну, прийшли до висновку, що картоплю нема сенсу куштувати, вона така, як в маці, тобто фігня. Бургер, ну, в KFC краще брати класику, це от топ. Взяли тільки твістер, взяли котлетку по-київськи з картопелькою, але вона там як в комбо, і лимонадик від Монатіка. Тому підписочка, і я думаю, буде смачно. Давайте почнемо з лимонаду від Монатіка. Ніби якийсь швепс п'ю такий, але м'який. Ну, дивіться, як запивати фастфуд взагалі ок. Я не знаю, що почати. Напевно, давайте з твістера. Слухайте, такий важкенький і така крафтова бумага. Дивіться. Я взагалі люблю KFC-шні твістери. Я дивлюся тенденцію, що якщо виходить новинка, то просто додають якийсь соус. Ну, я так розумію, що тут просто додали чесниковий соус, але з першого укуса він взагалі не відчувається. Пахне копченим, ніби тут ще бекон. Але я дивилася огляди, всі жаліються, що там не бекон, а просто шмати сала. Ні, у мене бекон. Доречний тут бекон. Я щось не відчуваю, якщо чесно, соусу. Це смачний твістер, але, по-перше, тут курочка гостренька, хто не любить, то не беріть. І сказати, що він максимально відрізняється від оригінального, то я не можу. Ну так, додали бекончик, соус оцей, але його, я не знаю, може спішили так, бо дуже багато зараз людей. Але огірочка і бекону реально поклали дуже багато. За що респект. Смачно, але не вау. Дуже нашумівша новинка. Дивіться, жоден фастфуд такий іменитий не робив котлету по-київськи. Тільки в Києві є такий трушний фастфуд, називається котлета по-київськи. Ми там минулого року знімали на Ютубі, зайдіть, подивіться, там смачна їжа Києва, такі на півгодини ролик. Коротше, і там, да, але там це концепція така, ну, там Мак, KFC, Хесбургер, оці всі сітівухи, ніхто не ризикував. І за це респект KFC, давайте куштувати картопельку. Можна взяти домашню, можна фрі. Звичайно, селянська просто трошечки в соусі, трошечки. За що я не люблю, до речі, такі заклади, тому що тут настільки шумно, що не хочеться довго сидіти. Кріспі цибулька, ну, типу, все ок. Але мене цікавить оця котлета, в якій має ж бути ще маселко. А як? Я перепрошую, ви мені напишете, що я неохайно їм, але я не знаю, як їм тут на виделочку.
Дуже багато панірування і смаку котлети взагалі не відчувається. Маселко з кропчиком. За оцю таку секундну емоцію я готова терпіти це панірування. От серйозно. Я тепер розумію, чому зараз, ну, повна посадка і нема де сісти тут. Саме основне з української лінійки, на мою думку, ми вам показали, і насправді воно варте вашої уваги. Чи куштували ви ці новинки? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на цю сторінку, на усі мої соцмережі і пам'ятайте, з FoodRivne завжди смачніше.